Ніч 5 липня не минула тихо у Приморсько-Ахтарську Краснодарського краю Росії. Там ледве не щоночі запускають шахеди по Україні, а сьогодні чули вибухи у самому місті.
Слушайте, что-то разбомбили. Взорвали заправку, наверное. Что-то взорвали.
Еще раз походу.
Як наслідок, до шпиталю доправлені шестеро осіб. Крім того, уламки одного з БПЛА після роботи ППО впали на житлову триповерхівку. Ось так спочатку з їх міста щодня запускають шахеди по Україні, а потім вони запитують: а нас-то за що?
Проснулась от того, что вот бабахало. Я только посмотрела на часы, было 00, минут 8, 00 8, вот так вот. Ну, потом, ну, вот и началось вот это все, минут 40-50 продолжалось.
Моніторингові пабліки виявили, що лінії спалахів на відео проходять по території аеродрому, звідки, зокрема, і запускають шахеди. Зауважимо, що Приморсько-Ахтарськ – це один з районів пусків ударних БПЛА типу «Шахед», якими Росія часто атакує українські міста. Не залишимо ці злочини безкарними, аби окупантів щоразу ставало менше, на українській землі потрібна ваша допомога. Друзі, бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору, усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.